Ми почнемо з приємного.
Оздоровити максимальну кількість дітей організовано, безпечно і згідно запланованих витрат. Над оздоровчою кампанією дві тисячі тринадцять представники влади усіх рівнів, відповідні організації і служби почали працювати ще у минулому році. Звітують, що зроблено і що вимагає посиленої уваги. Задля того, аби узгодити усі питання, зібрались на чергову нараду. Розпочали з приємного, відзначили кращі оздоровчі заклади області, які стали учасниками всеукраїнського конкурсу закладів оздоровлення та відпочинку.
За шість тижнів в Житомирській області розпочинається літній дитячий оздоровчий сезон. Виважені пропозиції щодо поліпшення роботи з оздоровлення дітей обов'язково будуть враховані в подальшій діяльності всіх органів влади області та тих фахівців, яким належить забезпечити максимум можливого, щоб організація відпочинку, оздоровчі заходи сприяли поліпшенню дитячого здоров'я і організації дозвілля. У нас буде
Серед позитивних тенденцій – відновлення роботи таборів відпочинку, які довгий час були у забутті. Серед них табір «Орлятко» Житомирського району. Тільки оздоровчі заклади мають прийняти у цьому році більше дев'яти тисяч дітей. За зміну це приблизно дві з половиною тисячі. Серед позитиву чиновники відзначають і несуттєве збільшення вартості путівок.
Планується в цьому році і середня вартість путівки. Вона становитиме від тисячі дев'ятисот до двох тисяч ста гривень. Зростання путівок, вартості путівок у цьому році відбудеться на рівні лише п'ятдесят до ста гривень.
Проте фінансова сторона оздоровлення має і свої негативні тенденції. За підрахунками Департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації, закладених у місцевих бюджетах грошей на оздоровлення не вистачить. Тому і просять на найближчих сесіях місцевих рад ці цифри переглянути.